Дорога до Фінляндії не близька, а частина шляху, на яку діти чекали найбільше – поїздка паромом. Стільки незвичного та незвичайного було попереду.
Заспіваємо і затанцюємо, і хай усі побачать, якого ми роду. Хай усі побачать, якого ми роду, і що тому роду, ой, нема переводу. На, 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 о, на, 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 на.
Коли приплили, ми дуже здивувалися красі міста. Чесно, мені місто нагадали трішки Америку. Ця цегла, ці великі офіси, багатоповерхівки. Мені, чесно, дуже сподобалось. Після того, як ми зійшли з парому, ми сіли в автобус та поїхали в наш готель, який знаходився біля міста Еспо.
Коли ми вперше тільки зайшли до готелю, персонал був настільки привітним, вони нас настільки тепло прийняли, вони одразу почали з нами розмовляти українською. Ну як, вони почали запитувати нас деякі слова, як будуть звучати українською, намагалися їх повторювати, як буде там «доброго ранку», «дякую». І на протязі всього тижня вони з нами згадували ці слова і їх казали, спілкувалися. Також вони переклали меню на українське, це теж дуже було приємно. І ми хочемо сказати величезне дякую за це. Дуже просто було класно.
Тут все дуже сподобалося, адже тут є просто неймовірні умови, їжа, басейн, сауна, тренажерний зал, також зала для репетицій невелика.
Артистам для праці потрібне натхнення, а для нього краса. Дивовижна природа, чимось схожа на карпатську, а водночас зовсім інша.
Маленькі озера, в яких навіть можна після сауни покупатися, каміння зовсім не схожі, так кажучи, на наші. Вони дуже гарні. <laughs> Дуже гарні тут ліси, дерева, вони дуже гарні, високі і, в принципі, дуже гарна картинка, тому тут дуже круто фоткатись.
В готелі теж відчули, що тут живуть артисти, адже і коляда лунала, і дідух український на рецепції тепер оселився.
Подарунки, які ми подарували готелю, вони вже стоять на рецепції, це також дуже приємно.
Але головне, для чого приїхали артисти з України до Фінляндії – нести людям український танець та пісню. І концерт, що відбувся в місті Еспо, ви обов'язково побачите в окремих програмах. А поки що враження від місця його проведення.
Концертна зала знаходилася в бомбосховищі. Для нас в перший час це було дивно, але коли ми прийшли і побачили це бомбосховище, ми були здивовані. Ну, я так точно. Тому що це дійсно бомбосховище, яке було дуже круто оформлене і в якому дійсно можна знаходитися під час повітряних тривог, адже там є багато місця і там є чим зайнятися.
Концерт, який відбувався у бомбосховищі, був для дітей та керівників кропивницького колективу дуже непростим.
Всій Європі потрібно показувати і не зупинятись на цьому, показувати, що ми незламні, що війна не ламає дітей, війна не ламає нашу культуру, бо ворог хотів знищити в першу чергу нашу культуру і нашу ідентичність. Вони нас не знищать. І цьому гарним доказом був перший день, коли ми приїхали. Ми 3 доби їхали туди, 3 доби їхали назад. Але от перший день, коли ми туди приїхали, у нас сніданок, ми сідаємо за стіл, у нас гарний настрій. І тут починають приходити оповіщення, що в нашому районі, де знаходиться наш навчальний заклад, наш колектив, де всі діти живуть, прильот і уламки літають По дворах. І я вмикаю, чесно, я відразу вмикаю камеру в своїй квартирі з під'їзду і бачу дим, стовп диму. Ну, важко після цього виходити на сцену і важко після цього дітей налаштовувати, бо діти телефонують батькам, не можуть додзвонитись, бо немає зв'язку. Все лягло, у нас же ж тут ні інтернету, ні зв'язку не було. Ми 2 години не могли з батьками зі своїми, і от я особисто поспілкуватись. Але нам потрібно було готувати програму. Це була перша зведена репетиція з вокалістами. Це був перший день, коли і єдиний, коли ми могли це все створити таку цільну композицію і на наступний день давати великий концерт.
Сію тобі в очі, сію проти ночі, буде тобі враже, так як відьма скаже, скільки в святу землю впало зерен жита, стільки разів буде тебе враже вбито, стільки враже півень вночі кукуріка, стільки днів у тебе доживати віка. Богові Боже, ворогу вороже, буде тобі враже, так як відьма скаже.
Організатор туру українських артистів у Фінляндії «Україна Тало» ставить за мету зміцнювати культурні зв'язки між нашими країнами. І підійшли вони до справи з усією українською натхненністю та фінською надійністю.
Я вважаю, це чудова і просто унікальна благодійна організація «Україна Тало», яка знаходиться в Фінляндії. Керує Маріна Говоруха, дівчина, яка колись жила в Харкові, але 20 років назад поїхала навчатись по обміну досвідом з університету в Фінляндію, там залишилась і працювала, і взагалі забула, що таке Україна, і повністю себе ідентифікувала як фінка. І коли в 2022 році у нас починається війна, перше, що вона почала робити, це допомагати нашим переселенцям, які приїхали туди. Вони намагались зробити якісь курси з фінської мови, вони намагались їх нагодувати, розселити, бо наплив був великий. А потім вже організувалась сама організація «Україна Тало» і почали допомагати нашим військовим.
Неймовірні наші партнери Україна Тало, Український дім в перекладі з фінською, Це люди, українці, які багато років проживають в Фінляндії, вже мають там і навіть і фінське громадянство, але від перших днів війни всі свої зусилля спрямували на таку суто гуманітарну допомогу, допомогу біженцям, допомогу тим, хто залишився в Україні. Вони робили неймовірні і роблять неймовірні речі по допомоги раненим, шпиталям, ну, все, що тільки можливо. Влітку вони знайшли можливість, просто фінансову можливість оздоровити українських дітей.
Тоді теж поїхали творчі діти, які вразили своїм мистецтвом.
Український дуже мій улюблений дитячий аматорський колектив «Смайл», він вперше приїхав влітку. І вони тоді показали і те, як ми вміємо на Івана Купала збиратися, бо ми якраз тоді в липні потрапили. І ми вчили тоді фінів і нашим пісням, і ми разом стрибали через багаття. І от тоді вже влітку всі були просто теж шоковані рівнем наших дітей, так як вони вміють не просто себе поводити, а вміють представляти Україну. І я дуже так обережно влітку сказала: ну от давайте на Різдво ми вас ще більш здивуємо.
Звісно, головне, що дарували на своїх виступах «Світанок» та «Ліра» – враження, емоції. Але не тільки. Щоразу в дарунок господарям традиційний український різдвяний дідух, символ роду та родючості, добра та добробуту, символ життя. А ще картина, на якій сяйво дитячих посмішок засвідчує незламність та силу українського народу, який, попри все, береже рідну культуру та везе її у світ. Для тих, хто відкриватиме цей скарб для себе, і для тих, для кого такі концерти, як звістка з рідної землі, з якої вигнала війна.
Чому Фінляндія? Тому що Країна, ну, найбільш для мене цікава, як сама країна. Далі, країна, яка дуже має багато спільну з Україною трагічну історію, маючи такого сусіда, яка має свій дуже трагічний досвід війни. І країна, яка постійно потрапляла і навіть зараз продовжує потрапляти під отакий нібито м'який, але вплив агресора через російську культуру. І коли я вперше опинилася в Фінляндії влітку, і коли я побачила з одного боку це неймовірну підтримку України, з іншого боку, ті ж самі скрізь афіші Чайковського і російських різних концертів, да, і ми почали говорити, то ми зрозуміли, що це якраз брак української культури, брак українського впливу через мистецтво, він дається в знаки. Тому що, да, в Фінляндії всі розуміють, що Україні потрібна допомога, що Україна потерпає від Росії, але зовсім не всі розуміють, що воно починається з Лебединого озера і потім закінчується тим, що зараз є в Україні. І мені хотілося просто, по-перше, показати, яка неймовірна українська культура є, як наші діти завдяки таким прекрасним керівникам, як ви, вміють її розвивати, цінувати. І от мене це все просто, знаєте, я так цим загорілася і дякую, що воно все відбулося.